У США існує чимало організацій, метою діяльності яких є розвиток демократії у світі. І вони відіграли чималу роль у тому, що за останні десятиліття демократія на планеті зробила значний поступ. Серед найбільших організацій є Національний фонд підтримки демократії НЕД, який цими днями відсвяткував свій тридцятирічний ювілей. З подробицями Тетяна Ворожко.
Від часу заснування Національного фонду підтримки демократії, скорочено НЕДО, світ значно змінився. І ця приватна неприбуткова організація, яка фінансується Конгресом, у свій спосіб підштовхнула ці зміни.
Our job, our responsibility, our mission given by the Congress, is to be helpful, to, is to lend a helping hand.
Наша робота, наша місія, яку на нас поклав Конгрес, це допомога. Саме це ми і мусимо робити.
That's what we do.
Але основні рушійні сили знаходяться всередині самих країн.
But the main driving forces are inside those countries, and it's basically the people.
Це їх громадяни, люди, які там живуть.
НЕД, Національний демократичний інститут та Національний республіканський інститут працюють з недержавними організаціями, політичними партіями, активістами та урядами, допомагаючи їм заснувати та посилити демократичні інституції. НЕД робить це переважно шляхом надання грантів місцевим організаціям. Дві інші організації, які тісно пов'язані з одноіменними американськими партіями, мають регіональне представництво та безпосередньо працюють з владою та опозицією на місцях.
У більшості цих країн ми працюємо з партією при владі, опозиційними партіями, урядом, громадськими організаціями.
Most all of those countries, we work with the ruling party, the opposition party, we work with the government, we work with civil society.
Але регіональні офіси часто зазнають тиску з боку місцевої влади. І Ен Ді Ай, і Ай Ар Ай були змушені залишити Росію на вимогу уряду Володимира Путіна.
So we have the National Endowment for Democracy.
Мелінда Герінг раніше працювала в Ен Ді Ай в Азербайджані, а тепер займається дослідженнями у сфері зовнішньої політики.
Uh, it was started thirty years ago, and it gives
Вона вважає, що організації з розвитку демократії мусять знаходитися лише в країнах, які є частково вільними.
When you're in a place like Kazakhstan or Uzbekistan or Azerbaijan or even Russia, you have to pay the piper.
Якщо ви в таких країнах, як Казахстан, Узбекистан, Азербайджан чи навіть Росія, ви мусите танцювати під дудку влади.
You can't implement programs that really challenge the regime.
Неможливо запроваджувати програми, які кидають реальний виклик режиму.
Programs.
Та незважаючи на тиск влади, організаціям з розвитку демократії так і вдається досягати значного успіху. Кен Волок вказує на вибори в Кенії, що пройшли мирно та відповідали демократичним стандартам.
And a lot of effort was made in promoting dialogue between political parties, dialogue uh, between the election authorities and parties, engaging youth constructively in the political process.
Було докладено багато зусиль до розвитку діалогу між політичними партіями, між владою та партіями, до конструктивного залучення молоді до політичного процесу.
Карл Гершман визнає, що демократичні цінності в багатьох суспільствах поширюються дуже повільно, але скрізь є ті, хто їх поділяє.
Even in difficult countries like Saudi Arabia or in North Korea, there are people even there who are trying to take the next step toward democracy.
Навіть у таких складних країнах, як Саудівська Аравія чи Північна Корея, є люди, які готові здійснити наступний крок до демократії.
Over time, given enough time, I do think it's inevitable.
Встановлення демократії є історичним процесом, якого нікому не уникнути.
I do think it's inevitable.
І саме на цьому довгому та важкому шляху надати допомогу готові американські організації з розвитку демократії. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».